Передмістя американського Фергюсона охоплене полум'ям. Розлючений натовп підпалив кілька будинків та авто, а також почав трощити магазини після того, як журі присяжних вирішило не висувати обвинувачення білому поліцейському за вбивство 18-річного афроамериканця Майкла Брауна. Ця трагедія, що сталася у серпні, призвела до наймасовіших протестів у США на расовому ґрунті за останні роки. Перед оголошенням вердикту у місті запровадили надзвичайний стан, що передбачає введення Національної гвардії, якщо ситуація остаточно вийде з-під контролю. Родина загиблого хлопця заявила, що розчарована вироком, але просить припинити прояви агресії. До цього ж закликає і Барак Обама.
First and foremost, we are a nation built on the rule of law. And so we need to accept that this decision was the grand jury's to make.
У першу чергу ми нація, що спирається на верховенство закону. Тому потрібно визнати рішення, яке ухвалило журі присяжних.
There are Americans who agree with it, and there are Americans who are deeply disappointed, even angry.
Є американці, які не погоджуються з ним, і є люди, які глибоко розчаровані, навіть обурені. Це зрозуміла реакція, але я приєднуюсь до батьків Майкла і закликаю усіх незгодних із цим рішенням протестувати мирно.
It's an understandable reaction. But I join Michael's parents in asking anyone who protests this decision to do so peacefully.
Через заворушення у небі над Фергюсоном обмежили авіапольоти. Низку рейсів до міста скасували. Очевидці кажуть, що на вулицях лунають постріли, а натовп грабує магазини. Поліцейський Даррен Вілсон, який застрелив Брауна, після оголошення вироку заявив, що діяв згідно з інструкцією. За версією поліції, хлопець намагався чинити опір правоохоронцю. Однак його родичі кажуть, що той спокійно стояв із піднятими руками.